Друзі, вітаю, дорогенькі! Щиро дякую вам за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Це я зараз знаходжуся тут. Полуничка, тут я вам показувала, у мене є відео. Я зараз буду збирати, яка вже вистигла. Тут є такі екземплярчики, хочу вам сказати, що мені дуже до вподоби. Зараз я хочу вам показати полуничку, яку я замовляла у Люди Кунець. Вона прислала жіночка мені, ну, нам розсаду, я висаджувала. Ось це сорт Апріка. Ось така вона. Я її не підгодовувала нічим у цьому році, тільки у лунку клала. У мене є відео, я вам показувала. І хочу вам сказати, що я дуже задоволена. Я дуже задоволена полуничкою. Майже всі кущі, це зараз буду збирати, всі кущі з ягідкою. Є тільки один, ну я думаю, то не кущик, то був вуса. Я зараз повернуся до початку, як я тут залазила. Це я вам зараз хочу показати, щоб ви побачили, що ми тут маємо. Зараз, зараз я вас трошечки погайдаю, набирайтеся терпіння. Ось така вона гарнюща Апріка. Вона мені дуже подобається. Вона е, схожа з е, клері, я так думаю, е, бо і клері така крупняча, і форма така ягідки, і Апріка теж. Я так думаю, що ось дивіться, це вона перший рік, я її нічим не підгодовувала у цьому році. Ось скільки у неї квітконосів. Бачите? Ягідок скільки. Вон. Ось така вона гарнюща. Я дуже-дуже задоволена розсадою. Щиро дякую. Е, зараз я хочу вам показати тут один вус, мабуть, я його притикнула. Ось він, бачите, вона вже уса пускає. Ось ягідкою уса пускає. А це два уса від уса, бачите? О. І я, от бачите, аж два. І я ще хочу зробити. Зараз прямо отако вам покажу, щоб ви бачили. Мені треба було взяти ножиці, а я, я ось тако зроблю. Не можна відірвати, так вона така.
Ось так. Так. Ось вам покажу. Ще ягідка, яка, бачите? Ой, дуже мені подобається. Вона схожа на клері. Смак я ще її не куштувала, яка вона за смаком. Як вона. Ось дивіться, всі вуса. Звісно, я їх вкорінювати не буду, тому що ці вуса від уса. І немає ягідки на, на тільки один такий. Тільки один. Він, мабуть, це я його вуса приткнула, коли була е, розеточка оця укорінена, яка я отримала посилочку. І вона була вкорінена, я, я пам'ятаю, і, і, і були е, декілька вусів. І я його приткнула на всяк випадок, думала, що може цей, може не прийметься, чи ще щось те, щоб воно було хоч якось. І ось бачите, воно прийнялося і, і та, і вуса прийнялося, і вуса пустив. Ми з вами його зараз відірвали, бачите? Наступного року тут буде вже, я думаю, ягідка. А дивіться, яка краса. Мені дуже подобається ця полуничка. Вона дуже рясна. Вона рясна. Я ще її не підгодовувала. Дивіться, зараз покажу, бачите, скільки в неї тут ягідок. Ягідки, які ще набираються. І спілі вже, і крупненька така, величенька. Ота я то показувала вам, ну, екземплярчики такі, ну, взагалі. Ну, супер, мені дуже, дуже подобається. Дуже подобається. Зараз тут у мене такий фітнес. Я тут фітнесом займаюся. Дуже, дуже корисно. Я вам хочу сказати, для мене, для кровообігу. Ці уси я буду ось тако прямо зроблю, щоб ви бачили, що я нікуди їх ні цей не буду ні вкорінювати, ні притикати, бо це вуса було від вуса. І воно нам не потрібно. Ось так зроблю. Ще я вам хочу зараз показати одну полуничку, сорт, який я отримала від е, Люби Поляєвої. Зараз ми... Так, набирайтеся терпіння. Я вас трохи погайдаю. Ось такої полунички в нас ще не було. Вона дуже така цікавої форми.
Називається вона, замовляла я е, Азія. Да, Азію замовляла у Люби Поляєвої. І ось вона, наша Азія. Зараз я вам покажу її. Е, не вся така. Є ягідки такі, е, ну, вони не такі, бачите, от як схожі, ось такі, як гостренькі тут носику. У них, бачите, такої форми. А є ось така. Ось, ось така. Цікаво, цікаво. Дивіться. А дивіться, у нас такої полунички ще не було. Мені дуже подобається. Ай. Та я ще Машуньки не показувала. Ні, дітям не показувала, чоловіку ще така ще є. Та я зараз буду збирати. І сьогодні у нас буде такий десерт. Дуже-дуже смачний десерт. Будемо куштувати сьогодні полуничку нашу. Ось так. Ще ось така є. А ця, я її висаджувала, пам'ятаю, через кущ. Спочатку була у мене висаджена полуничка від Люби Поляєвої. Ось ця вона, це Азія. А ось це кущ, це е, чоловік поїхав за границю. Він ем, клубніка Волині. Я замовляла у нього. Теж як Азію. Замовляла теж як Азію. Ну, ось такі у неї ягідки. Я хочу вам сказати, що тут ягідка, бачите, яка? І Любина. Ну, схожі, так? Схожі. Ну, побачимо, як вона далі буде. Тут, наче носик гостренький. Ну, я бачила, що вона і така, і така буває. І тут теж, тут теж носик гостренький у неї. Ну, за смаком треба тільки попробувати, як вона буде. О, бур'ян. Я вам щиро вдячна за підтримку, що підтримуєте, коментуєте. Дуже приємно. Треба бур'ян. А ще тут у нас є, ну, я вам показувала нашу клері. Но з клері, з клері попалося, мабуть, декілька кущиків тої самої зернички, що я вам говорила колись у нас, ми з чоловіком, був у нас такий полуничний бізнес. Ми вирощували на городі цю полуничку.
І ми її продавали і гроші заробляли. Самий великий врожай у нас був тоді на тисячу шістсот гривень. І ми тоді були самі-самі багаті, як, як правильно сказати, українські багаті люди на планеті. Ось нам так здавалося. Ось так. Зараз я вам покажу. Ось вона. Ось такої вона буває форми. Тут гладенька, глянцева, з блиском. Ось така. Бачите? Це клері. Це клері. А ця вона відрізняється. Ось така вона. Вона відрізняється тоненькими цими пелюстками на, на хвостику. Бачите, вони такі пелюстки у клері, вони такі жорстчі, а у, у зарнички вони такі більш такі тендітні, скажу так. Ось така вона. Ну, ось такий кущик. А ще тут у нас ще слимачок. А бачите, равлик тут заліз. Треба його звідси. Ось апріка. Апріка ось така, бачите. Мені вона дуже подобається, вона дуже рясна. І вуса, вуса ті попускала, я їх буду вкорінювати. Обов'язково я їх вкоріню. Там, де ягідки, з ягідки вуса, я їх всіх, всі буду вкорінювати. Ось так. Зараз я хочу вам показати ще. О, клері. А, клері, яка наша, бачите? Ось така теж гарнюща, гарнюща. Ось так. Це я зараз піду візьму. Поки у мене стоять, випікаються рулети у духовому шкафу, я вам показую полуничку. Ну, ось вона ще квіте. Тут я, мабуть, буду закінчувати відео. Я вам щиро вдячна за підтримку. Мирного неба, міцного здоров'я, нехай нам і вам щастить. Є тут ще два сорти полунички, але я вам покажу пізніше в наступному відео. З вами була Оля, до зустрічі, мої хороші.